Всім привіт! І сьогодні з вами я хочу поговорити на тему відносин з батьками. Бо багато дорослих людей звинувачують своїх батьків в тому, що вони в дитинстві їм багато чого не додали. І тому зараз в дорослому своєму житті у них виникає проблеми та труднощі, з якими вони не можуть справитися наодинці. І тому в інтернеті ви можете знайти дуже багато практик, які говорять, що потрібно простити своїх батьків. І буде вам щастя, і буде вам здоров'я, і буде вам фінансовий успіх. Але давайте розберемося в цьому питанні. Наша душа, щоб втілитись на землі, прийшла конкретно до цих людей, щоб пізнати свій досвід. Наша душа вибрала з цих батьків стати нашими біологічними батьками і для свого покращення своїх якостей, своїх рис характеру. І тому, як ми, вибираючи своїх батьків, можемо зараз з позиції его говорити, що вони не такі, що вони нам чогось не додали або дали, але мало. Як ми можемо бути вже дорослими і постійно свою енергію витрачати на те, що було в дитинстві? Там, де наша увага, там ми витрачаємо свою енергію. І якщо ви хочете жити своє життя повноцінно, то, будь ласка, візьміть за нього і зрозумійте, що тільки ви відповідаєте за своє щастя, за своє майбутнє, за майбутнє, яке ви хочете бачити і яке може зараз вас не влаштовувати. Будь ласка, будьте вдячними батькам за те, що вони вас виростили. І навіть якщо батьки віддали вас у дитячий будинок, це також говорить про те, що вони на цей період свого часу іншого вам не змогли дати, бо іншого у них просто не було. І прийміть свій досвід в своє життя і станьте для своїх дітей найкращим прикладом батьків, найкращим прикладом піклування, любові та теплоти. І я хочу сказати, що ті люди, які шанують своїх батьків, які люблять своїх батьків, вони краще йдуть по цьому житті, вирішуючи всі свої проблеми. І навіть своєю вдячністю їхнє життя наповнюється різними гарними і світлими моментами. А у тих людей, які постійно звинувачують батьків, які постійно на когось перекладають вину, І це відповідальність за своє життя. Вони зовсім не мають точку свого розвитку і тому постійно як переминаються на одній нозі і не можуть вступити в життя, в життя доросле, в життя прекрасне, в життя, яке вони хотіли бачити в своїй реальності. Я дуже вас прошу, зрозумійте, що батьки – це люди, які нам дали життя. Це люди, які перші бачили Бога. Це люди, які всім своїм прикладом, чи позитивним, чи негативним, для нас створювали нашу першу картину цього життя. І ми з вами можемо її змінити на краще. Ми можемо додати в своє життя і додати те, чого нам не вистачало в дитинстві. І ми можемо бути вдячними своїм батькам. Ми можемо цю вдячність та любов віддати своїм дітям. І ми можемо стати прикладом самого гарного виховання для своїх дітей. Але спочатку потрібно нам з вами зрозуміти, що наші батьки зробили для нас все можливе. І цей досвід допоміг нам вийти на інший рівень свого життя. І тому тут немає нікого звинувачувати, тут немає винних, і тут немає хто буде судити і хто буде судимий. Тому що говорять, що любов починається з серця, любов починається з нас. І любов, вона йде і допомагає нам створювати нове в нашому житті, вибачаюсь за свою помилку. І я хочу сказати, що якщо ви навіть не спілкуєтесь з вашими батьками, але зрозумійте одне, що коли в вашому серці є камінь, що коли в вашому серці є образи, то воно, ваше серце, становиться камінним. Ви закриваєтесь в собі, ви не довіряєте Всесвіту, ви живете життям, яке наповнено тільки стражданнями, і там немає місця для любові. Розкривайте своє серце, розкривайте своє серце для вдячності. І батьки – це перші люди, яким ми повинні сказати дякую за все, що вони для нас зробили. І цей досвід потрібно також передати своїм дітям. Всім тепла і всього самого найкращого.